Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Я не знаю, що приніс особисто вам цей ранок, але знаю, що хто покладав свою надію на Господа, він радіє, тому що Господь подарував цей день. І я хочу об'єднатися разом із вами, щоби дякувати Богові за цей день, щоби дякувати Йому за обітниці, які Він залишив для нас, на які, покладаючись вірою, ми можемо отримати великі перемоги. Але пам'ятайте, що тільки покірна, щира, наполеглива молитва може бути результативною. І ми маємо біблійний приклад. Послухайте вірші, записані у посланні апостола Якова. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами та помолився молитвою, аби не було дощу. І дощу не було на землі три роки і шість місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. У житті Іллі містяться важливі уроки. Коли він молився на горі Кармел про дощ, його віра була випробувана, але він наполегливо звертався до Бога зі своїм проханням. Поки Ілля молився, слуга спостерігав. Шість разів він повертався, повідомляючи: нічого, ні хмаринки, жодної ознаки дощу. Але пророк не вдавався в тугу. Він продовжував аналізувати своє життя, щоби зрозуміти, де не зумів прославити Бога. Досліджуючи власне серце, він дедалі більше меншав як у своїх очах, так і в очах Божих. Іллі здавалося, що він ніщо, а Бог усе. І коли він досягнув такого моменту, що зрікся власного «я», то ухопився за Спасителя як свою єдину силу і праведність, тоді надійшла відповідь. З'явився слуга і сказав: ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря. У нас є Бог, вухо котрого відкрите для наших прохань. І якщо ми довіримося Його Слову, Він ушанує нашу віру. Господь бажає, щоб усі наші інтереси перепліталися з Його інтересами. Тоді Він зможе спокійно нас благословити. Бо, отримавши благословення, ми не привласнимо славу собі, а віддамо усю хвалу Богові. Бог не завжди відповідає на наші молитви відразу ж, коли ми до Нього покличемо. Адже якби Він це зробив, ми почали б сприймати як належне те, що в нас є право на всі благословення і милості, якими Він нас наділяє.
Замість того, щоб досліджувати свої серця і побачити, чи не плекаємо якогось зла, чи не потураємо якомусь гріхові, ми зробилися б безтурботними, так і не усвідомивши нашу залежність від нього. Ілля упокорював себе доти, доки не досягнув стану, у якому уже не міг привласнити славу собі. Господь чує наші молитви, коли ми перебуваємо в такому ж стані, ось тільки тоді ми віддамо хвалу Йому, тільки Бог гідний слави, і це варто розуміти. Але не дивлячись ні на що, варто чекати Божої відповіді. І в книзі Плач Єремії, в третьому розділі, ми читаємо: добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. У Писанні дані дорогоцінні обітниці тим, хто надіється на Господа. Ми всі бажаємо незабарної відповіді на наші молитви. І нас здолає спокуса зневіритися, якщо наша молитва не отримує негайної відповіді. Затримка слугує для нашого особистого добра. У нас з'являється можливість випробувати свою віру, щоби побачити, яка вона істинна, щира чи мінлива, як морські хвилі. Ми повинні зв'язати себе на жертовнику міцними узами віри і любові і дозволити терпінню здійснювати свою досконалу дію. Віра зміцнюється завдяки постійному її прояву. Ми повинні більше молитися, але з вірою. Не варто молитися, а потім бігти геть, ніби ми боїмося отримати відповідь. Бог не буде над нами глумитися. Він відповість, якщо ми будемо пильнувати у молитві, вірити, що отримаємо за нашим проханням, продовжувати вірити та ніколи не втрачати терпіння. Це і є пильнування в молитві. Очікуванням та надією ми оберігаємо молитву віри. Ми повинні захистити її стіною впевненості і не бути невіруючими, але віруючими. Ревна молитва праведного ніколи не пропаде. Відповідь може надійти не так, як ми очікуємо, але вона надійде, адже Боже Слово обіцяє. Нам потрібно спокійно надіятися на Бога.
Це нагальна необхідність для нас. Нашу корисність визначають не шум і метушня, створювані нами у світі. Подивіться, як безмовно працює Бог. Ті, хто бажає працювати з Богом, щоденно потребують Його Духа. Їм потрібно жити і працювати в лагідності й покорі духу, не прагнучи до якихось надзвичайних досягнень, задовольняючись та сумлінно виконуючи належну їм справу. Може статися, що люди не побачать і не оцінять їхніх зусиль. Проте імена цих вірних дітей Божих написані на небесних, поряд з його найблагороднішими працівниками, бо вони сіють його насіння заради чудових жнив. Чекайте Господа не у дратівливості та неспокої, а з безстрашною живою вірою і непохитним довір'ям, що Господь виконає свої обітниці. Давайте помолимось про це до нашого Господа. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен раз, коли ми перечитуємо якусь повість, роман, що б там не було, якесь оповідання, ми завжди знаходимо там одного героя, який імпонує нам, який подобається. Я знаю, що кожен із нас, хто задумується над вічним життям, повинен зрозуміти, що у Біблії описане життя багатьох біблійних героїв. Але основним героєм Святого Письма є Ісус Христос, дивлячись на якого ми маємо перетворюватися в той самий образ. А всі інші біблійні герої, вони слугують нам, щоб ми могли зрозуміти, що так само, як і ми, грішні, впавші люди, можемо прийти до цього основного героя, до Ісуса, і бути переможцями. Пам'ятайте, Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, але помолився молитвою. І не просто помолився, упокорив своє серце, віддавши його Господу, і пережив великий досвід.
Я знаю, що перед нами сьогодні день життя. Нехай віра кожного із нас тримається за міцну руку Божу, бо на протязі дня все може трапитися, і наше життя не гарантоване. Довірте його Господу, довірте його уже сьогодні. Будьте благословені ним, живіть вірою і надією на нього. До побачення.